Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Кожен рік діти нашого садочку сіють, садять різні овочеві культури на городі. Ми всі сподіваємося, так станеться і цього року. На календарі лютий, останній місяць зими. На городі сіяти, садити ще рано, але саме в цей час досвідчені городники починають піклуватися про майбутній врожай та сіють насіння на розсаду таких овочів, як перець, баклажани, помідори або томати. Так пропоную нам поекспериментувати з посівом насіння томатів на розсаду. Ми з вами перевіримо, чи вплине на розвиток рослини попереднє замочування насіння. Я придбала насіння помідор з назвою Халі-Галі. Насіння одного пакетика замочила у воді на ніч. Підготувала дві ємності для посіву. Зробила помітки краплинками. В ємність з блакитною краплинкою посію замочене насіння, з жовтою – сухе. Із пакетиків вирізала назву сорту та скотчем прикріпила до ватяних паличок. Ґрунт добре оприскала відстояною водою. Настав час посіву. Насіння обережно розклала в ємності. Присипаю насіння пухким ґрунтом. Знов обприскую, не поливаю, а саме обприскую, щоб ґрунт не став щільним, щоб насінню легше було пробиватися. Зверху ємності з насінням прикрила плівкою для підтримання вологості. Записала дату посіву для подальшого спостереження за розвитком рослин. Посів яких овочів вас зацікавив? За розвитком яких рослин ви спостерігаєте на вашому городі на підвіконні? Поділіться світлинами своїх експериментів. До зустрічі!